І всім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер шістдесят дев'ять і відношення Herobrine і procolurplayer ми розпочнемо. Почнемо з того, що зараз, ну, в п'ятому сезоні відношення між procolurplayer і Herobrine, ну, вони вже не такі, які були в класичних сезонах Трійні Пригоди. Вони дуже змінилися, то проте, як ми почнемо з першого сезону Трійні Пригоди, це відношення перше були, ну, в кінці Трійні Пригоди вони стали більш то войовні, якби відношення стали поганими через це через мира, і а на початку першого сезону Трійні Пригоди там відношення були, ну, більш дружніми, але це було тільки в, до половини першого, першої серії першого сезону Трійні Пригоди. Почнемо з другого сезону, там вони стали більше дружніми в відношенні, ніж в першому сезоні. Вони такими залишилися до третього сезону, ну, в кінці третього сезону, ви знаєте, ну, в кінці третього сезону такі вони таки залишилися. І, ну, до четвертого сезону вони так залишилися, в кінці четвертого сезону, ну, ви знаєте, вони ж вже посварилися, вони вже були погані від-, вже відношення. Приблизно, що можна сказати, що відношення, які зараз є в п'ятому сезоні Трійні Пригоди, вони зміняться в шостому сезоні ще. Бо вони стануть ще не просто поганими, вони стануть, можливо, стануть просто жахливими, але що можна сказати про п'ятий сезон, що це можна сказати, що це про, якби, погані відношення, або більш войовничі, які були в, в кінці першого сезону Трійні Пригоди. Ще можна сказати те, що відношення в кінці п'ятого сезону Трійні Пригоди, там відношення стануть, ну, вони стануть вже не просто якимось просто, ну, і не просто не буде по-, подобатися Herobrine по колорплеєру. Вони там стануть ворогами. Там буде одна причина, чого вони стануть ворогами, чого вони так погіршуються від-, відношення через перший по п'ятий і шостий сезон. Це в кінці п'ятого сезону там станеться таке, що тому вони якби стануть такими ворогами, тому що там, ну, я не хочу заспойлерити, але Herobrine захоче вбити procolurplayer, це не жарт. Тому їх стане такі відношення, що майже як ворогів. Ну, вони вже будуть ворогами. Ну, якби по п'ятий і шостий сезон, якби, по п'ятий сезон буде, в принципі, по-, по-, поступово будуть погіршувати відношення до шостого сезону Трійні Пригоди. А зараз... А зараз вони просто будуть ворожнечими до п'ятнадцятої серії Трійні Пригоди, але я скажу, що Herobrine, ну, і procolurplayer, ну, відношення може якби будуть погіршувати, ну, стан більшості доходити до шостого сезону, якби відношення до шостого сезону, які будуть їх в шостому сезоні Трійні Пригоди, буде доходити з п'ятнадцятої серії п'ятого сезону Трійні Пригоди. Що я скажу, що би в кожного персонажа, якби з іншим персонажем будуть якби мінятися відношення, вони не буде стабільними, ну, можливо, де пару сезонів, але і потім вони вже не будуть стабільними ці відношення між персонажами. Ну, як Herobrine і Herobrine і procolurplayer. Як примір. Що я можу ще сказати, що відношення між Herobrine і procolurplayer, вони якби нестабільні. І кожного сезону якби е, вони якби змінювалися, але з якби, ну, якби досі якби далі будуть погіршуватися. Ну, якби точно не, не покращиться в кращу сторону відношення між Herobrine і procolurplayer, але і все-таки були такі відношення. Я думаю, нам будемо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами полюбле бачення, всім goodbye!